Таких виборів Україна ще не знала. Обираємо місцеву владу, а битва, ніби мова йде мінімум про парламент. Цей шанс пройти до міської чи районної ради сприймається як ліфт, що з часом підніме на самісінькі вершини політичного Олімпу. Ну, так зазвичай відбувається у справді демократичних країнах. Ну, а як буде у нас, побачимо. Сьогодні 358 українських міст обирають собі мерів. Майже втричі більше має сформуватися місцевих рад, обласних, районних, міських. О 8 ранку в країні відкрилися 33 тисячі дільниць по всій країні, окрім двох міст в Донецькій області. У Красноармійську та Маріуполі сьогодні зранку вибори були зірвані. Щоправда, в Красноармійську, за останньою інформацією, все-таки намагаються організувати голосування, розвести бюлетені. Як це можна встигнути до 20-ї години, незрозуміло. Так от, чому все-таки вибори зірвалися і кому у цих містах це було вигідно, розбиралася Христина Коціра.
З білбордів їх закликали бути героями та прийти проголосувати. Кінозал переробили у виборчу дільницю, але бажаючих здійснити своє конституційне право ошелешили. Кіна не буде.
Это очень, конечно, печально.
Люди в автобусе только обсуждают одну.
Для меня это шокировано.
Проголосувати в Маріуполі було можливим лише на 8 дільницях. 213 не відкрилися зовсім.
Народ идет, народ очень сильно идет. Мы созваниваемся со своими участковыми комиссиями, получаем информацию, что народ идет, народ хочет проголосовать. Ну, лишили людей права голоса.
Всі проблеми через бюлетені. Напередодні 11 з 16 членів міської виборчої комісії відмовились їх приймати.
Ці 11 осіб взяли на себе відповідальність за позбавлення гарантованого Конституцією України права голосу більше ніж 300 тисяч виборців міста. Кримінальна відповідальність до 7 років позбавлення волі.
Місцеві активісти членів виборчкому підтримують. Кажуть, якби вони вчинили інакше, результати виборів точно сфальсифікували б.
Вчера комиссия при принятии бюллетеней нашла, случайно нашли, под столом валялась упаковка бюллетеней, якобы испорченных. Господин Токарский, руководитель типографии, кстати, типография принадлежит сети СКМ, то есть это собственность Рената Ахметова.
Що ж насправді сталося з бюлетенями і відмовою ТВК їх приймати, тепер розбирається СБУ та слідче управління міліції.
Появилась новая технология какая-то избирательная, ну, это уже будет постфактум разбираться, анализироваться. Такого действительно прецедента не было еще, и это не играет на руку ни одной из политических сил.
А влада думає, що робити з виборами в Маріуполі. Один з варіантів – перенести їх на 15 листопада.
Що таке 15 листопада вибори? Це значить, що вибори не будуть скасовані і не будуть визнаними такими, як не відбулися. Просто буде перенесена дата.
Будуть ті ж самі кандидати, будуть ті ж самі політичні сили, які, в принципі, балотуються.
Впродовж дня заяви звучали різні. Зі стін ЦВК, що вибори можуть відбутися, навіть якщо дільниці відкриють о 6-й вечора. Президент натомість дав зрозуміти, в Маріуполі вибори переносяться.
Звертаюся до Верховної Ради і до Центральної виборчої комісії негайно відреагувати на це. Верховній Раді на найближчому засіданні прийняти зміни до законодавства, які дозволять найближчим часом вибори в Маріуполі все-таки провести.
Не голосували і в Красноармійську Донецької області.
Были допущены грубейшие ошибки в тексте избирательного бюллетеня, не были сформированы избирательные участки.
В результаті тервиборчком ухвалив рішення не видавати бюлетені дільничним комісіям і запланував зібратись о 22-й годині, щоб оголосити вибори такими, що не відбулися. Активісти, котрі слідкують за волевиявленням, певні – це спланована операція.
Ті сили, які були і в ТВК, і вокруг ТВК, вони все робили для того, щоб вибори не відбулися.
Наразі очевидно, що виборчий процес в Маріуполі доведеться запускати ще раз. Те саме чекає на місто Сватово в Луганській області. А Красноармійськ вже надвечір ЦВК зобов'язала почати голосування. Христина Коціра, Дмитро Розенков, Юлія Кириєнко. Факти тижня.